Ніч з 25 на 26 квітня 1986 року поділила історію України на до та після. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС став найжахливішою техногенною катастрофою людства. Її відлуння доноситься до нас і нині. Напередодні 37-ї річниці наше місто разом із усією країною вшановує пам'ять тих, хто поклав своє здоров'я та життя, приборкуючи зловісний мирний атом, що вирвався з-під контролю людини. Наслідки аварії на ЧАЕС долали й криворіжці. Один з них – Василь Миколайович Новак. 25-річним хлопцем у складі 731-го окремого батальйону спецзахисту він з серпня по вересень 86-го займався найбруднішою роботою з деактивації 4-го енергоблоку.
Наша робота – дезактивація, мили приміщення, потім прибирали, як був виход на кришу, прибирали уламки там. Ну, нам дозиметристи казали, підійдеш туди, там лопатою скинеш то все, там долі часу дуже мало було для роботи. <laughs> Його ж не бачиш, нічого не чуєш. Тільки що потім в роті металевий привкус в роті і пить, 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 пить хочеться водички. Все.
Наразі у місті проживає понад 3600 чорнобильців. Близько півтисячі з них знаходяться у лавах Криворізького об'єднання людей з інвалідністю «Ветерани Чорнобиля», створеного у 2016 році. Щороку до знаменних для ліквідаторів дат вони збираються разом згадати тих, кого вже нема серед нас, та допомогти тим, хто потребує турботи.
Ми стараємося почаще друг друга спілкуватися, допомагати друг другу. Даже ту підтримку сьогодні ми організували для того, щоб люди друг друга побачили, поспілкувалися між собою. Хтось щось комусь підсказав, хтось щось комусь допоміг. Наша організація, ми не стоїмо в стороні, допомагаємо.
Не забуває про ліквідаторів й місто. У Кривому Розі, попри воєнний час, продовжує діяти найбільша в Україні комплексна програма соціальної підтримки мешканців, яка охоплює й чорнобильців. У 2023 році на матеріальну допомогу цій категорії містян виділили майже 15 мільйонів гривень.
Ми завжди зі щирою подякою відносимось до наших чорнобильців. Для тих, хто в 86-му році, коли ще війни не було ніякої, став на захисті нашої України, наших людей, наших майбутніх дітей від цього мирного атому. Такої масштабної соціальної програми, як у Кривому Розі, немає ні в жодному місті України. І щорічні виплати, і щомісячні виплати, і гуманітарні набори, і багато чого.
Одноразову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень вже отримали майже 1,5 тисячі людей. У тому числі містяни із інвалідністю, пов'язаною з катастрофою на ЧАЕС, а також потерпілі діти та вдови ліквідаторів. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.